Заграва над Торецьком. Окупанти просуваються дедалі більше, відтісняють наших захисників. На цьому напрямку у ЗСУ працює усе – від важкої артилерії до важких кулеметів. Хлопці потребують допомоги на ремонт авто, бо багато машин вражають ворожі дрони. Противник застосовує FPV на оптоволокні, які РЕБ не бачить. Реквізити допомоги у сюжеті. Тож репортаж із під Торецька кореспондента ТСН Руслана Ярмолюка. Дивіться далі.
Дрончик, дрончик летит. Давайте зайдем, зайдем, давайте. Бегом, блядь. Ой. Ага. Пролетел.
Це Валерій, чоловіку 42, і він із Херсона. Пережив окупацію і навіть пройшов катівню. Тепер воює під Торецьком.
Не то слово лізуть. Вони ж там, може, думають, надіються, що то же ж там Трамп чи що, чи Америка какая-то будет зупинка чомусь. Ну и может и хапануть чуть-чуть территории хотят.
У цьому розрахунку усі колишні цивільні. Дугласу 29, і він був економістом.
Найважче було зміна образу життя, так мовити, це кардинально змінило, тобто з цивільної особи у військову. Якщо до цього ти не був навіть на срочній службі, то було важко деякий час, але потім адаптувалися і все.
Торецьк у руїнах, ворог тисне, штурмуючи щодоби по кілька десятків разів.
За Одессу. Постріл! Постріл!
Бої у Торецьку точаться за кожен будинок. Ось на цьому відео видно, що бій триває у квартирі. На допомогу нашим хлопцям іде танк і підтримка з повітря.
Різні цілі, скупчення живої сили, місця дислокації, точки виліту аеророзвідки пілотів. Там, якщо щось замічаємо, там, де вони кучкуються, де там, може, склади якісь, по точкам конкретним, де фіксовано, що пересуваються.
Довкола позиції не вщухає канонада. Снаряди і міни летять туди і з того боку в наших хлопців, а ще рої дронів.
Там, де війна, там скрізь загроза кожну секунду. Тут найбільше зараз такий час війни, що повітря, дрони. І дуже, дуже добре відпрацює артилерія ворожа.
Противник суне по тілах своїх, розпорошуючись містом, закріплюється у підвалах, накопичує людей і далі на штурм.
Постріл!
Зараз тривають штурми Торецька, наші хлопці піхоти відбиває атаки, а наші мінометники, кулеметники їх підтримують, аби наші оборонці змогли втримати позиції. У крайніх багатоповерхівках засіли штурмовики, викурюють їх важкими кулеметами.
Доволі часто, постійно пересуваються і при виявленні скупчення відкриваємо вогонь по команді.
53-річний Віктор ніколи не думав, що буде кулеметником. Успішний бізнес лишив удома і пішов на війну.
Ну, я працював системним адміністратором, ну, плюс ФОПом був по ремонту і обслуговуванню комп'ютерної техніки.
Кулеметники розносять руїни, де причаїлись окупанти. Інтенсивність боїв велика, про це свідчать порожні ящики з-під набоїв. Ще важче нашим піхотинцям, адже вони протистоять численнішому ворогу і кабам, які рівняють місто. Цим хлопцям потрібна допомога на ремонт авто. Реквізити ви бачите на екрані. З-під Торецька Руслан Яремлюк, Михайло Путята, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.